Бібліотека – це той храм, де завжди народжується і зберігається духовність. Пам'ятаймо, що у давнину бібліотеку називали «дім життя», «притулок мудрості», «аптека для душі». Василь Сухомлинський. У кожного бібліотека асоціюється із одним із великих надбань цивілізації. Книги зберігають для людства чарівний світ добра й краси, вони можуть навчити великих тайн, окрилити мрію. І це дійсно так, адже час постійно змінює уявлення про оточуючий світ. І сьогодні бібліотека не лише традиційне книгосховище, це сучасна комп'ютеризована установа, територія спілкування і дозвілля. Сьогодні бібліотечно-інформаційне обслуговування населення міста Калуша здійснюють шість бібліотек, які об'єднані в централізовану бібліотечну систему. Головною складовою цієї системи є Центральна бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка. Комфортний, привітний, обладнаний технічно інформаційний центр, що має безліч ресурсів для робочих та повсякденних справ і дозвілля всієї родини. У дві тисячі тринадцятому році бібліотека отримала нове приміщення. Завдяки фінансовій підтримці міської ради та за особистого сприяння міського голови Ігоря Насалика зроблено ремонт бібліотеки. Інтер'єр оформлено з використанням сучасного європейського дизайну, що дає можливість відвідувачам відчути комфорт, затишок та вільний доступ до всіх ресурсів бібліотеки. Матеріальна база центральної бібліотеки поповнилася якісним мультимедійним обладнанням, комп'ютерною технікою, електронними книгами та найновішою літературою. Найціннішим цьогорічним надбанням бібліотеки є подарунки з особистої книгозбірні Ігоря Насалика, раритетні видання Кобзаря тисяча вісімсот вісімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот сьомого років видання, унікальна книга Михайла Грушевського тисяча дев'ятсот двадцять другого року видання та репродукції маловідомих картин Тараса Григоровича Шевченка, датовані тисяча дев'ятсот одинадцятим роком. До послуг читачів абонемент, читальний зал, інтернет-центр, бібліотечна кав'ярня. Відвідувачі отримують читацькі квитки, які дають можливість користуватися всіма послугами бібліотеки безкоштовно, а саме відкритий доступ до найновіших друкованих видань, біля вісімдесят назв газет та журналів, користування електронними книгами, навчальною літературою онлайн, пакет навчальної літератури в електронному варіанті видавництва Центр учбової літератури, більше семисот підручників із різних галузей, Wi-Fi та інтернет-центром. В результаті його створення бібліотека відкрила двері для своїх користувачів у світ безкоштовного інтернету, пошук інформації, спілкування в соцмережах, зв'язок з рідними та друзями по скайп, надала доступ до нових інформаційних технологій і фактично до знань усього людства.
Працівники бібліотек теж позитивно оцінили впровадження новітніх технологій, адже тепер вони не тільки мають змогу надати користувачам нові види послуг, а й використовувати ресурси мережі інтернет в проведенні нових цікавих заходів. Інтернет-мандрівки, веб-огляди, перегляди відеофільмів та мультфільмів, віртуальні виставки та подорожі по визначних місцях світу. Бібліотека також впроваджує проект «Інтернет – це просто». В рамках цього проекту відділом інформатизації та новітніх технологій Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка проводяться індивідуальні курси комп'ютерної грамотності для активних літніх людей з урахуванням їхніх можливостей. Працівниками відділу розроблена програма з організації системи навчання, лекційні та практичні матеріали, презентації та рекомендації. Навчальна програма розкриває актуальні для слухачів теми від основних понять та визначень у роботі з персональним комп'ютером до електронного урядування. Метою проекту є забезпечення вільного і відкритого доступу до інформації, важливого для інтегрування літніх людей до спільноти, розширення простору спілкування, відродження нових життєвих імпульсів та інтересів, розвиток основ інформаційної культури. Для бібліотеки було придбано систему автоматизації бібліотек Ірбіс шістдесят чотири, яка дозволяє створювати і підтримувати електронний каталог. Система максимально наближена до потреб користувача. За її допомогою можна здійснювати самостійний швидкий пошук видань в електронному каталозі. Бібліотека стала членом системи Ірбіс Корпорації, міжнародного об'єднання, яке включає більше ста сорока бібліотек із шести країн. Членами Ірбіс Корпорації є біля тридцяти бібліотек України. Вона дозволяє безкоштовно користуватися готовими електронними каталогами бібліотек, членів Ірбіс Корпорації. Доступ до електронного каталогу є через сайт Управління культури, національностей та релігій. Адреса сайту калушкультура крапка ів крапка юа. Бібліотека також працює над створенням електронної картотеки статей, яка буде відображати зміст всіх періодичних видань, що надходять до бібліотек міста. На думку користувачів, центральна бібліотека – це цікаво, це сучасно, це круто, про що свідчать записи у книзі відгуків і пропозицій. Центральна дитяча бібліотека є центром організації дозвілля дітей міста Калуша. У ній функціонує клуб за інтересами «Ляльковий портал», учасники якого пропонують увазі користувачів бібліотеки лялькові вистави «Колобок», «Червона шапочка», «Різдвяний сон» та інші, а також запрошують всіх бажаючих до участі у виставах. Для дівчаток діє клуб «Міні-леді», на заняттях якого можна навчитися гарних манер, тонкощів рукоділля, дизайну, майстерності кулінарії, проводяться майстер-класи по візажу.
Якщо ви любите подорожувати, пізнавальна відеовітальня «Розумійко», яка діє у бібліотечному кінозалі, дасть вам можливість здійснити віртуальну мандрівку навколо світу. Для найменших користувачів оформлений дитячий куток із книжечками для найменших та розвивальними іграми. Ми віримо, що у час високих технологій та швидкостей дитячі книжки й надалі залишатимуться хорошими друзями дітей, а читання книг даруватиме їм приємні миттєвості та наснагу до пізнання таємниць світу. Для цього ви можете скористатися послугами абонементу та читального залу, які поповнюються останніми новинками літератури. Запрошуємо вас, діти, батьки, вихователі та вчителі, завітати до Центральної дитячої бібліотеки. Ми зможемо запропонувати щось цікаве кожному з вас. Бібліотека «Філія для юнацтва» знаходиться по вулиці Пушкіна, три. Ви думаєте, що бібліотека «Філія для юнацтва» – це лише книжки? Декілька років тому, ще до початку робочого дня, читачі чекали під дверима бібліотеки, щоб якнайшвидше отримати необхідну книгу. Черга студентів за навчальною літературою стояла від кафедри до дверей, а бібліотекарі щодня сотнями розставляла книги на полиці. Сьогодні це не так, сьогодні все не так, все зовсім по-іншому. Так, бібліотека перестала бути тільки книгозбірнею. З приходом інтернету вона стала ще більш актуальною і необхідною. Бібліотека розширила свої обрії. Вона за допомогою різноманітних засобів вивчає потреби користувачів, аби допомогти, зарадити, навчити. Тепер в цій бібліотеці, окрім книг та періодичних видань, відвідувачі можуть скористатися вільним доступом до мережі інтернет, попрацювати з комп'ютерами, отримати доступ до електронних підручників, здійснити сканування текстів та графічних зображень, роздрук інформації, ксерокопіювання, поспілкуватися у соціальних мережах, підключитися до мережі інтернет по Wi-Fi, взяти участь у проведенні масового заходу з використанням комп'ютерної техніки та інтернету, переглянути сторінки сайту бібліотеки філії для юнацтва джун дефіс бібліотека крапочка ет крапочка юа. В бібліотеці, окрім абонементу та читального залу, функціонує також кафедра обслуговування дітей. Для найменших читачів організований дитячий куток відпочинку, де вони можуть почитати дитячу книжку чи журнал, помалювати, погратися чи просто відпочити кілька хвилин від шкільних занять. Батьки можуть залишити там своїх дітей, щоб скористатися у цей час послугами інших підрозділів бібліотеки. Невід'ємною частиною бібліотечної системи міста Калуша є бібліотеки філії. Бібліотека філія номер один, яка знаходиться у приміщенні Палацу культури «Юність» за адресою вулиця Олекси Тихого, шість. Бібліотека філія номер два у житловому масиві Підгірки по вулиці Івано-Франківська, сто сімдесят п'ять. Та бібліотека філія номер три у житловому масиві Хотінь по вулиці Йосипа Сліпого, тринадцять.
Вдале розташування бібліотек в різних мікрорайонах міста та індивідуальні графіки роботи створюють комфортні умови для користувачів. Калуські бібліотеки – це сучасні інформаційні центри, новітні заклади для відпочинку та дозвілля всієї родини. Хочеш приємно здивуватися, відкривши цілком новий світ інформації, технологій і спілкування, інтернет, книги, музика, цікаві події, неординарні особистості і ще багато нових послуг. Усе для тебе. Кваліфіковано, безкоштовно. Сучасні бібліотеки чекають на вас. Ми завжди вам допоможемо.